Ну що, зараз ми протестимо камеру від Hikvision, таку камерку 2345G0P її модель, 1,68 мм фокусна відстань об'єктива, що дорівнює 180 градусів. Так, камера має звук, вона потрібна в тих умовах, якщо вам реально треба бачити 180 градусів, але у вас виведений там один кабель, варіантів немає, ви не хочете більше камер, ви хочете просто одну і бачити максимальну картинку. Вам не потрібно ніяких там дві камери, вам треба одна камера. Характеристики. Підтримує microSD карточку до 256, має живлення як 12 вольт, так і PoE. Також підтримка до 256 карточкою, якщо я не казав, то говорю. Інфрачервона підсвітка до 10 метрів. Немає аналітики такої, як пошук по людині, пошук по автомобілі, а має такі, як пересік лінії, вторгнення в об'єкт і так далі. Ну, мені здається, сучасніша оця тема з штучним інтелектом по людині і автомобілі трошки крутіша, як то, що є тут. Але, в принципі, ця камера також має право на життя, і ми виходимо на вулицю і правильно дивимося, як вона по факту на вулиці буде нам знімати.
Факту у нас 180 градусів і 4 мегапікселя. Знаєте що, я завжди цю камеру вважав безтолковою. Ну, не знаю. Інфрачервона підсвітка, в принципі, тут до 10 метрів. І якщо вам потрібно реально на якесь маленьке приміщення, вона буде топчиком. Але якщо ви хочете її поставити на вулицю і щось бачити, ну подивіться, що ви побачите. По факту картинка питань немає. 180 градусів. Поставили, забули. Загальне зображення є, маєте в дві сторони і вам не треба двох камер. Так, так. Але йдемо ми на 10 метрів. От дивіться, я прийшов на наших 10 метрів. У нас навіть таблички не видно. Все. Це рівень, ну, 2 мегапікселя бачить. 2 мегапікселя бачить 10 метрів, тут 4 не бачить. Ну, по факту, бо кут, чим ширший кут, тим паршивіше зображення. Це зрозуміло.
То що?
<laughs> Ну, будеш в кадрі.
То пофіг, може популярна стану.
Ну от.
Але не вирізай, я подивлюся потім.
Обов'язково. 15 метрів. Ну все, немає. Загальна картинка однієї камери, але я би за ті гроші поставив дві. А вам вирішувати. Треба вам одна, так само, в принципі, непогано. Щоб не купити кота в мішку, телефони в шапці профіля. Дзвоніть.